Три кіла баклажан розрізаю посередині. Отак поріжу їх зараз. Ось так, не до кінця. У гарно підсолену воду кинула сині, порізала їх, посередині розрізала і вкинула. Буду кип'ятити хвилин вісім. Так, ось так, дівчата, приварила я сині. Отакі вони. І не м'які, і не тверді, якраз такі хороші. І пригружу зараз їх. Така в мене велика тарілка. Поставлю сюди груз якийсь. Все, і хай стоять, стікають. Сині вчора відварила, за ніч вони відпресувалися. Зараз готую начинку. Морковку, перець солодкий, часник і перець гіркий. Всю грамовку я напишу під відео. Морковку потерла на, на корейську тьорочку. От, і перець я порізала тоненько шматочками, а часник змолола на м'ясорубку. Зараз все перемішаю і буду накладати у баклажани, в карманчики. Ось так я начинила, в розрізики поклала начинку і буду укладати в каструлю. Зроблю, покажу. Відміряла солі сто сорок грам. сто сорок грам на літр води сімдесят грам солі. У мене два літра води, значить сто сорок грам. Ось скільки вийшло синіх. Заливка вже прохолола, заливаю. Так, залила. І накриваю я таким тряпочкою. Накрила полотнинкою. Отак ставлю тарілку чи кладу і ставлю баночку з водою літрову. Все. Хай стоїть. Через днів п'ять будуть готові. На сьогодні все. До зустрічі!